Буду грати, і я, як вам обіцяв, покажу міміка. Да, того ж самого міміка. І в мене там буде багато мобів, багато міміків, стівів міміків. Багато буде. Багато. Видно цей мод, чи ну просто ігру уже хтось гуляв, провіряв. І да, там кучу міміків буде, але я оттуда отлетів, тому що я все гуляв. І коротше, я вам покажу найнастоящого міміка в Майнкрафті. Я вперше знімаю не про Майнкрафт, а про міміка. Вперше козьол. Ну хто буде боятися козла і павука? В реальності їх можна злякатися, що козел дуже больно б'ється, а павук кусається аж отрутою огромною. Та огромна отрута. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. А видимо. Наконец-то я цього дня дождався. І ця ігра, ну точніше цей сервер багато мегабайтів бере. І ось воно там реальний мімік. Ви бачили воно там? Ну, мені лень його вам показувати. Ось о мімік. Подивіться на нього. Оце його статуетка. Дивіться, в нього так, подивіться, в нього нема глаз, його очей. В нього нема очей, але коли він за тобою побіжить, то у нього включаться очі. Подивіться, як це стрьомно виглядає. У нього типа якась зараза і ще щось. Дивіться, як він зараз на житель нападе, бачиш? Ура! Справда. Фух, ці звуки закончились. А давайте подивимося, хто сильніше. Варден чи Мімік? А, ні, вони драться. Вони пішли драться. Хто побідить? Хто побідить, давайте. Якщо за Вардена, то лайк. А якщо за Міміка, підписка. <laughs> Ну, видно, лайків буде сьогодні більше. <laughs> І в Міміка ще появилось по 4 пальці. Да-да. Це ось ще один мімік. Правда, вони, наверное, вже битися не будуть. А, ні, будуть битися. Вони будуть битися. Це так іще ходить кріпово. Він на свинюху пішов, ну ладно.
Тут немає цього. Подивіться на цього. Подивіться. Зараз я оберу. Да, це обична стойка. Звуки наче ото із Дорса. Дорса. Ну ладно. Хоча я вам не дуже всякого багатого показав, ну тож всім пока.